Прекрасний день, аби побажати як можна скорше здохнути тому плішивому, а нам з вами взятися за обзорчик отого во чуда-юда. То є в нас китайський мотопром, а саме Spark S P сто п'ятдесят S вісімнадцять. Отака от цяцечка, зараз будемо дивитися, що з ним є, що з ним сталося за майже рік користування. Ну і подумаємо, варто таке во купувати в наші часи, чи ну його нафіг. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо йому вподобайку. Ну і традиційно, харе трендіти, пора дивитись. Я вже казав, повторю ще раз, то є у нас Spark, отакий о, S P сто п'ятдесят S вісімнадцять. Мотоцики йдуть у нас з абревіатуркою R, а скутера виходять з абревіатуркою S. Почнемо з зовнішнього вигляду. Зовнішній вигляд, ну, як на мене, прекрасний. Агресивненький, отакий во, гарненький, на дванадцяти колесах, передні дискові, двох навіть поверхневі тормоза, no name, але є. І то прекрасно. Резина, резина, ну, такої собі сумнівної якості, але дісочок виглядає мощний. Був у нас проєктик, зараз Ромчик точно вподобаєчку гавкне, то ми хотіли такі во самі ставити, але накрився проєктик мідним тазом. Ну, такий во дубляж поворотничків, що навіть поворотнички. Ну, я кажу, зовнішність китайці, звісно, вложилися як могли. Задні у нас ідуть барабани. Мотор сто тридцять дев'ятий, якщо не помиляюсь, зараз подивимося. А, ні, сто п'ятдесят сім Q M B моторчик у нас. Отакий во вісімдесятих років розробка компанії Honda, яка сказала, що ми не будемо з тим возитися, а китайці сказали, та що, прекрасний мотор, і будемо ставити на все, що є. Отакі во у нас є навіть лапки для заднього пасажира, що прекрасно, бокова лапка присутня, центральна присутня. Ззаді у нас іде два аморта в китайських традиціях, ну і барабанний тормоз. Так, наче, от якщо брати останній обзор Тейкіна і оцього, от його, у нього габаритник модний, кислотний, стоп точніше.
Отака модна тема. Кажу, зовнішній вигляд прикольний, мені подобається. Гарно все виглядає, наче все динамічненько зроблено. Отакий о ключик, навіть має блокіровочку таку о. Можна заблокувати лічинку. Сам ключик такого виглядає. Тоже, в принципі, дорого багато. На парше похоже. Шкода, що хіба похоже. Так, де ти там є? А ну, включись, покажи, що ти там світиш, щось не світиш. Ні, не світить, не показує. Зараз заведемо. Подивимося, що він світить. Так, багажничок у нас відкривається, я так розумію. Тут во. Ну, де ти там є? Зараз відкриємо. Та тихо, як завжди, китайська народна сигналізація. Так, а ну відкрий, власник, той багажник і покажи людям, як він відкривається. Запих... Ага, запихаєш ключ і просто провертаєш. Отако по стандарту. Куча сміття, як завжди, але то нам не важливо. Нам важливо, чи залізе сюди шлем. Шлем сюди, по ідеї, не залазить.
Не заліз. Ні.
Зараз буде тест. Тест на вмістимість шапки. В Хонди то було, о, бабоси, документи. Як будете красти, все тут лежить. Приходьте, забирайте. А ну, став шапку. А, чекайте, от треба забрати, би закрилося. Ні, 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 не, ну то що ти? Походу він не знає, що в нього навіть шапка сюди влазить. А ну. Борода! Не закривається зі шлемом наш скутер. Так що мотор в Хонди вони вкрали, а обов'язковий по регламенту, щоб влазив шлем в багажник, не вкрали. Так що будете собі знати, що шлем сюди не влазить. Дякую. Зараз складаємо то все на місце і продовжимо. От такий багажничок виходить невеличкий. Так що якщо десь хочете собі на доставку або ще щось, то знайте, що треба буде сюди думати якісь, якусь сумку або ще щось в тому роді. А зараз погнали, включимо світло, подивимося, як він у нас світить. Приборочка, кому цікаво, у нас виглядає отак. В принципі, в стилі, в стилі скутера зроблено, агресивненько, прикольно. То, що написано сто сорок, скільки максимум їде?
Десь сто двадцять.
Максимум, каже власник, їде сто двадцять. Що радує, що є отут кишенька, тобто можна щось закинути. І ще що радує, що нема е, масла у нас в бардачку, а то означає, що значить їде. Отака не оброблена, але вже лед підсвіточка у нас іде. Ну, включив, включив лише. Отако він світиться. Ну, в принципі, прикольно. А ну, поворотничок той його включи.
Поворотничок, бачите, зроблений вже гарно під ледовську. Чому тут так не зробити би було, не знаю. Напевно, вдешевили трохи процес. Але все одно, не дивлячись на то, скутер виглядає сучасно, прикольно. Йдемо ще вам ззаді стопік покажу і поворотнички. А ну, отако поворотничок теж, бачите, тут звичайна лампочка. А вже якщо стоп, то йде отак червоним світиться. Ото все. Що то за зе ел, я не знаю, що то написано. Але що написано, то вже ми не зітрем. Таке є. Отако по скутерцю в нас. Тут у нас іде акумулятор, є крючочок отакий, щоб сумку повішати. Тут така обманка на заправний лючок. Та, я ж правильно розумію? То нічого нікуди не веде. Ага. Вот, є ю ес бі зарядочка навіть. Та ти що? Отако модно сковородно. Вот, сигналка отака, як у Мерседеса. Ну, в принципі, кажу, якщо дивитися так візуально, як роблять китайці, що прийшов в салон, подивився, влюбився і купив, то в даному варіанті, в принципі, е, все, все працює. Зроблено, злизано таке під максі скутер вже побільше. Ну, але, в принципі, то і є сто п'ятдесятка, тому е, не дивно, е, що цей. По ергономіці все, як завжди, все зручненько, поворотики, все. Є навіть аварійка, дальнє, ближнє, кнопочка завести. Тут ще все гарненько, чистенько видно. Зеркала достатньо великі, в принципі. Все в них теж видно. Так що зараз робимо коротесенький ролик, ще раз по деталюшечкам вам підзнімлю, як що виглядає. І будемо підводити тій всій штуці, скажімо так, останнє заключне слово.
В деталічках, що міг, показав, кажу, в принципі, скутер гарний, все добре. Зараз попробуємо ще його запустити. Не запустився. Не запустився. Запустився з третього разу. От я не вмію, підійшов, як вмів, так і завів. От так заводиться. Отака робота. В принципі, тихенько, чистенько, без пропусків. Все гарнесенько, все працює. Жалітися як на рік. Їзди, наїздив він у нас е, півтори тисячі кілометрів. От, і каже власник, що в принципі великих проблем з ним не мав. Появився якийсь невідомий трохи шум, але хіба коли на старті чуть-чуть рушає, то щось там, щось вже підходить до цього. А так працює тихенько, рівненько, не сильно ним трусить, наче все окей. При тому, що ніхто нічого з ним ще не робив, крім заміни масла і таких регламентних робіт. Ще навіть клапана, наскільки мені відомо, ніхто йому не регулю... не, пути, не регулював. По пластику гарно помальований, гарні наклеїчки. Так що не знаю, якщо маєте бажання і отако, як я завжди кажу, що китайська техніка, то купив, пару років проїздив і продав, то можна брати. От ще навіть сигналізація. Заводиться з сигналізації?
Раз через раз.
Отака лялечка була в нас на огляді. вісім кінських сил по паспорту. Е, по паспорту пише ще два з половиною літра, що їсть. Але то все неправда, бо каже власник, що три з половиною чотири на ізі вижирає. І то, якщо так, ну, менш-більш нормально їздити. Так що, отаке я вам показав, розказав. Не знаю, було цікаво, корисно, то підписуємося, ставимо вподобаєчку. Звісно, не забуваємо за пацанів, донатимо на З С У. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!